Так, ну що, Audi наша. Проблема у нас отака завжди. Світить гірлянда. Вот у нас ошибка 002, ось ці 3. Датчик переднього лівого колеса. Короткое замыкание на плюс или разрыв цепи. Проблема у нас є вже АБС, гідравлічний насос більше не появляється, в мене є відео. А сьогодні буде дуже цікаве відео. Зараз я датчик новий знімаю, ставлю той, що був, його перемотую. Датчик нам ще пригодиться. З хазяїна я гроші не беру. А що потрібно робити? Потрібно вскривати блок АБС. Проводка ціла, а в нас проблема все-таки в блокові. Помилка гасне. Ну, їдемо пару метрів, датчик, той датчик робочий був. Я знав, що це не в датчику буде. От зараз помилки у нас зникають. І деякий час воно може світити, деякий час воно може не світити. Ну, от такі поки у нас неісправності. Ну, знімаємо колесо, знімаємо датчик новий і кладемо датчик старий і перемотую його у хорошу ізоляцію, а далі будемо дивитися, що робити. Так, от перемотав датчик старий. Я знав, що я зря заказував датчик, ну нічого. Витягуємо це все. Витягується він доволі просто. От, я зараз витягую його відси. Витягуємо відси защолки і витягуємо саму фішку. Дуже легко його поміняти, удобно. Я його витираю і кладу в коробочку. Я думаю, що воно мені пригодиться колись. Все, ставлю старий, закручуємо колесо і дотягуємо АБС. Так, в общем, поки що відкрутив підкрильник. Забрав підкрильник, відкрутив цей омивач. І зараз є в мене доступ хороший. Я відкрутив от болтики і пробуємо ми зараз відтягати цей блок АБС. Так, забираємо його. Ця фішка, ну в цій машині так напічкана, що взагалі. Ось самий блок. Ну, АБС в непоганому состоянии. Так, все, йдемо на стіл. Так. Так, я отак роблю, порозбираю всі машини і вічно не успіваю. Так, блок на стіл. Так, будемо його розпилювати. Коротше, получиться добре, не получиться. Закажемо другий АБС. Так, як це? Попробувати цю кришечку якось зняти, а там будемо дивитися, що робити. Так, от я попробую зараз. Так, гріти зажигалкою і попробуємо скривати зараз. Возьму другу. Так, пробую, грію ніж. Не знаю, буде добре це чи ні. Ну, попробуємо.
Так, а ну пробуємо. Отлично. Так, ну все, ще пару раз так разів 10 і. Так, вот я скрив легенько ножиком, вроді нічого не повредив. Це я все зачистив. Ну, советую паяльником зразу не пиліть, бо ця вся пилюка попадає сюди, то бессмысленно. І от наша технологія вот там. Так, зараз ми будемо розглядати, що тут. Що тут можна подивитися, не знаю. Зараз достаємо схему. Я думаю, що все-таки проблема буде на цих маленьких волосках. Я не знаю, чи завтра вести колегові це на стіл, бо я це не люблю робити. Так. Ну, ці контакти даються, паятися легко. Це я і сам припаяю. Отакі. Ми всі їх перевіримо. А оці волоски, ну, не знаю. Даже не знаю, ребята, получится у мене чи ні. Не знаю, що робити.
Це пружина з цієї сторони, бо я що
Зараз подивлюся. Так, поки це я лишаю. А далі будемо дивитись. Так, ну що, пропаяв я блок. Покажу на ті волосинки був справді обрив, але все одно у нас висвічує АБС. Со временем лиш не на ямі. Скоріше, що проблема ще десь у нас по платі. Так, ну виймаємо, відкручуємо електронну частину. Так, фішку я вже відключив. Дивіться, я, щоб не знімати блок АБС, моторчик у нас ісправний. То я відкрутив підкрильник і відси відкрутив один болт, вам буде дуже мішати, даже дуже. І відкрутив цей бачок. І давайте дотягаємо блок АБС. Я замовлю другий, покажу все. Так, от другий блок АБС. Може таке, що треба його буде кодірувати. Ну, не думаю, що його треба кодірувати. Покажу чому. Справді ідентичний блок, повністю по цифрах. Все підходить. Ну, головне, щоб він був робочий. Це саме-саме, що головне. Бо якщо не робочий, то в мене будуть проблеми. Я не маю коли часу це все повертати. Ну, будемо надіятися, що це все буде робоче. Бачу, він не скривався, самий моторчик. То я думаю, що буде все хорошо з блоком. Так, не дуже будемо його гупати, бо ви знаєте, що це може опять така бути ситуація. Ну, знімаємо ту часть електронну і кладемо цю і будемо дивитися. Так, от я зняв оцю електронну частину. Ну, хотів я це вести колегові паяти. Ну, Ці волоски ще паяються, нема питань, не спорю. Ну, ці малі, це вже на ваше усмотрення. Ну, робити це просто безсмисленно, мені здається. Ну, потрібно, по-перше, оборудовання, а по-друге, там все перегрівається. Поки ви знімаєте цей компаунд, то воно обриває зразу всі волоски. Це вже перевірено. Я тут спаяв, то саме блок не показує у нас помилок. Ну, чуть-чуть проходить, опять світиться. Ну, проводка точно ісправна і так далі. Ну, знімаємо від електронну частину. Це 2,5. Повністю той самий у нас каталожний номер. Вот тут у нас 0,54 в кінці. Далі тут у нас номер 517N. І так само тут у нас на цім блокові теж 0,54. І там так само покажу. Так, і тут теж, бачите, 517N теж. То блоки у нас ідентично одинакові, їх не потрібно буде кодірувати. Все, відкручуємо раз, два, три, чотири, шість болтиків і кладемо на машину електронну частину. Так, ну от наша електронна частина. Тут, бачите, теж є номер 237 в кінці. А тут може він трошки відрізнятися. Да, бачите, тут у нас 421. Так, ну от, нема. Кодіровка у нас злетіла. То я міг блок заказувати любий другий. Ну, звісно, цей блок з такої самої моделі. Ну, будемо пробувати його кодірувати. Ну, вибачаюся, цю інформацію я не буду показувати. Є відео більше обучаюче, там ви подивитеся, щоб я тут не шепеляв. І буду пробувати кодірувати його. Так, ну що, ребята, от катаюся вже хвилин 15. Еле зробив кодировку цього блока. Той старий блок, поки клав, ще обірвав волосинку. Позвонив до колеги, хоч щоб код той считати, але підобрав код, все хорошо. Запустив тест механізмів, провірку АБС. Повністю все ісправно, більше помилок нас не викидає. От який код я підобрав: 06457. Тормоза тут ЛТ, двигатель у нас п'ятерка, 2,5 і автоматична коробка передач. Перший логін підбирати це 07, далі тройка там буде іменно самий логін по ЛТ тормозах, і п'ятерка двигатель і 7. А вже у кодове потрібно замінити вже четверку там, де буде показано вам у таблиці. І ще я поки не зробив, не увів логін, наприклад, там 40 168 і базові устройки, поки я датчик G85 не поклав у нульове положення, то у нас код не приймався.
Хотів їхати вже до колеги, наскільки я відшмалився, еле підобрав, чесно, код. Але добре, що є етикетка в багажнику, все хорошо, ну АБС у нас все исправно. Всі датчики бачить і все отлично. Тепер я можу сміло віддавати машину і знаю, що я вже не переживаю. Всім дякую за увагу. Бачите, за такого мелочного, ну, волоска в АБС. Я ще й порубав всі пальці. Подивіться, коли скривав його, краще його паяльником. Хто, зразу кажу, можете не мучитися, нема смислу. Просто то все розбирати і паяти. Хіба десь вести май більш опитним телефоністам, якщо вони люблять. За счет того, що там компаунд залитий, поки той компаунд здереш, то вже немає смислу, просто там все відривається. Є грубі більші, товсті ті перемичечки, вони кажуть, що з серебра вроде би, а там щось позолочено, ті волоски, я не знаю точно. Ну, факт у тім, що проблема, я їх пропаяв, так само машина трошки їде і все те саме. Все, на цім усе. Беруся до другої машини, роботи маю, слава Богу. І буду зараз дзвонити до хазяїна, потрібно, що сюди води лише залити. Все, всім дякую за увагу. Такий ремонт, дуже важкий ремонт. Думав, легше, щоб було це в датчику, звісно, чим мучити цей весь АБС і так далі. Ну, бачите, вже все хорошо, не висвічує, я довольний. Слава Богу, що все підійшло. Також скину відео тому, хто відправляв АБС. Важко їх кодірувати, тому що головне, що мені повезло, що в мене етикетка тут у хазяїна в багажнику заводська. Я її сфоткав на всякий случай, то можна кодірувати любі блоки. Все, всім дякую за увагу, все, на цім все.